Справа в тому, що у мене немає дому, і за правилом доброго тону, як за правилом доброго реміння, я згадаю, з якого я племені, пригадаю, з якого міста, я чекаю на своє Гремі, мене просто нема де сісти, написати свою промову. У мене немає дому, у мене немає дому, у мене немає дому. А люди такі, люди такі, соте за день свої бетонні соти, а де їм ще ховатись, сохнути людям першого, другого сорту. А люди такі, люди такі, сотнями в тандемі зі своїми висотками, з третього, сьомого герцами, герцами, сповнюють все сенсами, сенсами. Спочатку ми чули вибухи, а потім сідали в машину, бо нам не лишили вибору. Війна охопила країну. Батьки нас везли у безпеку, все далі і далі від дому, від рідного місця далеко, буває, лякаюсь грому. Нові місця стали рідними, а незнайомці друзями. Та все ж ми лишилися східними, об'єднаними, потужними. Я мир намалюю в картині, розчиниться в ній наша втома. Лишилися в Україні, а значить, лишилися вдома. Бореться із тінню високо вгорі, звуться вище неба брат і сестра, догорить багаття, вечірня пора, радуйся, молоду в сильній руці, водоспад молоді світлій ріці, бий барабан, бам, бам, барикади, брати. Тут, там, воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара, Воїни добра, воїни світла, Джа Растафарай, вже зоря розквітла. Найкраща країна моя Україна, найкраща природа на рідній землі. Тут вільною буде кожна людина, щасливими будуть дорослі й малі. Таке вільне небо в моєї держави, і жовті поля нам достаток несуть. Щодня промовляю: героям слава, вони Україну для нас збережуть. Заспіває соловейко, заколишеться трава, забира моє серденько, чую Господа слова. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, на світі єдина вона. Засія у небі синім тиха вранішня зоря, у святую цю хвилину слово Боже чую я. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, на світі єдина вона. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, на світі єдина вона. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, на світі єдина вона. За сонце, за небо, за білу калину, на світі єдина вона.